Доброго ранку! З вами Молода Ферма. Ну що, розпочинаємо свій день у корівнику. Ми вже з чоловіком попили кави, подоїли наших красунь. І сьогодні будемо їх кудись виводити, щоб вони погуляли. Куди їх виводити, ми більш-менш так знаємо. Але треба ще буде за ними дивитися. Далеко їх від дому не відведеш, тому що, щоб не відірвалися, треба ходити до них і дивитися, чи все добре. Перш ніж ми їх виведемо, спочатку ми їм ще роздамо трави, щоб вони, так сказати, також підснідали, ну і потім на прогулянку. Я хочу розповісти, що у нас зараз взагалі робиться із циганкою. Так як вона погано розстелилася, вона не щистилася. Вона щистилася, але не до кінця. Ми визивали ветлікаря, щоб він її почистив. І у нас тепер уколи. Да. У нас тепер уколи йдуть. Коли отак підходиш чимось у руках, вона дуже боїться, тому що вона, як і будь-яка людина, дуже боїться уколів. Так що зараз покажу вам, що ми їй кололи. Так, кололи ми їй отакий окситоцин у пузирьочках, тут 10 мл. Він з буковкою R, тому називається рокситоцин. Коштує він в ветаптеці 15 гривень, в когось може бути дешевше, в когось може бути дорожче. Колиться він перед дойкою, оцей весь пузирьочок. Ну, взагалі 8 кубиків. Ну, якщо в ампулках, тому що продається в отаких колбочках і в ампулках. Ну, у нас в ампулках не було, прийшлось купити отакий. І я поговорила з ветлікарем, він сказав, що можна колоти отакий весь пузирьочок. У мене є отакий шприц, це спеціальний шприц, ми його купляли ще давно, вже й не згадаю за скільки. Не виймаємо оцей пузирьочок, тому що це, так сказати, та сама стерилізація. Але перед кожним уколом ми набираємо кип'ячену водичку у шприц і двічі його промиваємо, щоб, так сказати, перебити всіх мікробів, що там можуть бути, хоча ну, їх там не буде. Так. Чому його колять перед дойкою? Тому що ці ліки, вони скорочують матку, що дозволяє викинути все, що там залишилося, тому що в неї місто, те, що не дістали, воно залишилося у рогах там матки, і щоб воно вийшло, це ж треба колоти. Колимо ми його перед дойкою. Чому? Тому що починається молоковіддача через 7-10 хвилин, ой, через 3-7 хвилин, отак.
Йде молоковіддача, і треба буде дивитися, чи капає молоко, чи ні. Так що колиться раз в день на протязі 7 днів. А потім треба буде поглядати, щоб не піднялася ні температура, нічого. Да, циганка? Колемо ми ось сюди, давайте я почухаю. Колемо ми ось сюди ось. В отакий ось трикутник ін'єкцій. Отакий. Він починається звідси. Ну, тихо, дай я покажу. Він починається звідси і йде аж сюди, спускається сюди і закінчується отута. Господи, отута. Ой, тому ото такі справи. У понеділок ми кололи в оту сторону, учора ми кололи в цю. І сьогодні, так як у нас середа, ще раз нагадаю, ми будемо повторювати укол тільки в іншу сторону. Треба його чередувати, щоб, так сказати, не в одну сторону поспіль, тому що їй буде дуже боляче. Після того, як ми вкололи, ми отак беремо і отак підхлопуємо трішечки, щоб ліки подіяли. Ну, не знаю, це я так дивилася, щоб, так сказати, їй і не боляче було, і зняти оту біль, тому що ну, тут такі справи. Що?
Виводимо корову.
Да. А, і ще за теличку. Хотіла розповісти. Отакий у нас. Всі пишуть, що це порода Браун-Швіц. <laughs> Одні пишуть лебединка, інші пишуть, що це у вас тепер порода Браун-Швіц. Ну, ми не знаємо, Браун-Швіц чи лебединка. Ну,
Ми ж її ще ніяк не назвали.
да, ми її ще ніяк і не назвали, але були ідеї, так як всі багато пишуть за браунів швіців, ми її назвали Брауні. <laughs> Так що, да.
Брауні.
І також по теляті питання. Так як я, після того, як подоїла корівку, я спочатку дала, ну, теляті у відрові, тому що у нас то є соска, у нас є спеціальна гума оця така. Але просто мучиться з цією соскою, привчати її до соски, потім відучати від тієї соски, привчати знову до відра. Чесно, це той ще геморой, вибачаюсь. А так, вона вже сама п'є із відра.
Ох і брауні.
На другий день вона вже сама п'є із відра.
Ах, яка балована, яка балована.
<laughs> Ставимо ми їй відро отуди, і вона його випиває.
І вона випиває сама. Ай, бля, звідси.
Поїмо ми її тричі на день, тобто 2 літри зранку, 2 літри з вечора і десь літру в обід. І вона тоді не рве той цепок, вона тоді спокійна, то есть вона спокійно чекає, поки її <laughs> погодують увечері.
Так що, ну то таке.
Ну, за теличку ж ми хочемо сказати, що ми її вставляти ж не будемо, тому що ніде.
Да, так як у нас назріває таке велике масштабне будівництво, ми не зможемо її залишити.
Тому
Тому, хто із підписників хоче забрати її собі, напишіть нам в Інстаграм, так сказати,
договоримося.
да, договоримося. <laughs> Тому що, чесно, віддавати її комусь там чи тим самим метод на м'ясо, ну, коротше, ну дуже жалко її на м'ясо давати. Вона така холоса. Тьфу-тьфу-тьфу. Плюс брауні
<laughs> І хороша.
з молодої ферми.
Хороша тюлка.
<laughs> Да, вона п'є із відра, ну, то есть їй просто налив 2 літри зранку, поставив, і вона сама випила.
Да? А хороша тюлка. Поставив, вона сама випила і все.
Все, тільки треба їй отак носом тикнуть, що її відро там, і вона тоді питиме. Хоча вона може і отак завжди. Ото поставив, її ото пальцем показав, вона ото тебе побадала пару раз, повернулася. <laughs> Брауні. А ще в неї є така звичка, після того, як вона молоко попила, вона ото стоїть, повен нос, повен рот молока, і то отак. Язик висуне.
Так. Сейчас я ще дам свиням нашим. Вчора ще зарізали кабанчика.
До.
Ще треба буде доладувати м'ясом.
До.
Так.
До.
Так, зараз ми свиням однесемо.
І підемо виведемо корівок.
Ні, забивай ще трохи.
Не надо її забивати, нахрена.
Все?
Ну це ж не дуже погано.
До поля вона не достає, так що.
Ну, цю фігню повиривай. Оце отакого їй нельзя.
Ну багато нельзя.
Оцього. Ну, багато нельзя. Якщо трошки скушає, то нічого страшного.
Це ж вона тут.
Оце ще страшніше просто, чим люцерка. І багато її нельзя, бо її обдує. Так що викидаємо кудись отак. Все, і хай вона тут пасеться, бігає.
Давай, не зроблю.
Вона щаслива тепер.
Та я буду. 2 года простояла.
<laughs> Або джага-джага.
Та ні, це ще нормально, а тут це циганка, то це буде.
Да, циганку ще поводи. А циганку куди?
Я туди.
Отуди біля двору.
Та хто знає.
Та можна біля двору. Біля дров'яника тут.
А от тут не хоче.
Ні, Вась, там дуже багато оцієї. Господи, як вона називається?
Ти ж не знаєш і хочеш сказати. Конюшина.
Ну, клевер називається, блін.
Конюшина.
Конюшина, во. Тут дуже багато цієї конюшини.
Сподився.
Її можна їсти, коли вона відпустить оцей цвіток. Коли вона кине, тоді вже його можна давати їсти.
Все, довольно сидить, їсть.
<laughs> А молока скільки дасть.
Да. Та вона і так непогано дає, а то ще.
Ну да.
Да, дуже погано, що ніде випасати дуже близько. Єсть, но треба водити хто знає куди аж.
Да.
Це дуже погано.
Отуди аж до дерев, аж до поля, отуди за полем.
Та це аж туди аж за поле водить його.
Да.
Там трава така не дуже.
Угу. А циганка там біля хати приб'ємо, там, поняв.
Та там нема міста.
Ну, біля этого, біля дров'яника.
Та там нема міста, ж ти пойми. Зараз придумаємо щось.
Я бачу одну одну.
Ну да, щоб вона одна біля одної була.
Бо дикого, що не бачу.
Да.
Ну да. Все, зараз трошки возле цієї постоїмо і підемо по наступну. Бо там трошки буде поважче.
Да. Да. Ми їй будемо путати ноги, тому що по-другому ніяк.
Тому що по-другому ніяк, мабуть.
Навіщо путати ноги? Тому що вона може... У нас циганка трішечки у неї от такий от характер, вона сильно така молнієносна корова, зносить все енергійна, да.
Енергійна.
Тому передні ножки спутуємо трішечки, щоб вона нікуди не побігла, тому що вона ще може побігти до теляти, хоча вона народилася 12-го, а сьогодні вже 17-те, тобто
Яка разниця?
Наверное.
Та щоб не полізла до тельоти, то почне його там облизувати, цицьку йому давати, щоб воно пило.
Ну, аж те питати не буде.
<laughs>
Все, зараз постоїмо і підемо по нас.
Да, все. Так, усе, перебили ми трішечки кілочок, щоб вона не на сонці стояла, а щоб в неї була змога заховатися у тінь. Так що відганяють мух. <laughs> Напишіть, чим можна побризкати коров від мух, оце на пасовищі, щоб не їли такого. Ти біжиш за мною? О, господи. Цепок ми їй трішечки, ух ти, не сильно високий, ой, не сильно довгий робили, тому що так як тут у нас можуть проїжджати хтось там, чи сусід там на кобилі, чи хтось машиною може проїхати, щоб не заважало. І та, і щоб вона також і ні на поле, ще, щоб вона і на поле просто не полізла, бо то поле не наше. Так що, щоб не було неприємностей. І циганку он вивели. Стоїть, дивиться теж. <laughs> Вон Галька. А ось циганка. Перекличка. <laughs> Все. Вони одна одну бачать, так сказати, тому що вони не можуть не пастися не разом. Вони завжди пасуться тільки разом. Бо якщо вони один одну не бачать, вони тоді починають отак зіпати. Так що тут також прибили так, щоб у неї було отут тіньочок або отут тіньочок. І вона собі тут пасеться. Прибивали подалі від цього, від конюшини. Уже може заплутатися. Так як це у нас дуже енергійна корівка, ми їй путали ноги, тому що вона тут такий би галоп нам дала. Да?
Конечно.
<laughs> Так що ото такі справи. Все. Зараз сфотографуєш мене з нею?
Да.
<laughs> А, і розібрали також сінник.
Глянь, не бачу, показала, все розібрали.
Ну, за сінник уже в наступному випуску, тому що не будемо тулитися.
Ні, ми не розібрали, зняли тут, як профнастіл.
Да. Профнастіл тільки зняли, профліст. Ну що, все тоді. З вами була Молода Ферма. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, не забувайте про дзвіночки. Ну і також ще раз напишіть, чим можна побризкати, щоб отак мухи не лізли ні в очі, ні отак не кусали, щоб нічого такого не було. Все. Всім до зустрічі, всім па-па!